Доброго дня, мої вітання. Сьогодні коротенький огляд, свіжий прихід Renault kangoo дві тисячі сімнадцятий рік. Двигун в даному автомобілі один і п'ять дизель, п'ятдесят п'ять кіловат, сімдесят п'ять коней. Автомобіль в чорному кольорі, чорний металік. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. дві тисячі сімнадцятий рік по вікнах. Всі рік вікна, крім лобового, рідні. Колеса в хорошому стані, можна сказати, як нові. Легкосплавних дисків немає, є ковпаки оригінальні від Renault. Передні колеса також в хорошому стані. Ковпак потрібно підфарбовувати. Весь автомобіль в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. П'ятимісний такий Family Car. По салону автомобіль в хорошому стані, потрібно провести лише хімчистку сидінь. Руль має потертість, потрібно обшивати. Пробіг даного автомобіля двісті одинадцять тисяч. Кондиціонер, п'ятиступочка, екорежим, підлокотник. Такий автомобіль, ви бачите, який він прийшов з аукціону. Зробили легеньке прибирання. Має невеличку м'ятинку на дверці, яку можна витягнути видалення вм'ятин без підфарбувань. Звичайно, має якісь мікроцарапинки, м'ятину капоту, яку, яку також можна витягнути видалення вм'ятин без підкрасів. Кого зацікавить даний автомобіль, даний автомобіль може бути привезений, розмитнений в Україну. Приїхало таких автомобілів в кількості дві штуки. Ціна даного автомобіля тут вісім двісті двадцять євро це ціна з П Д В. Нас цікавить ціна без П Д В, це ціна шість вісімсот євро. Ми купуємо дані автомобілі на Україну без П Д В. Два автомобільчики таких Renault kangoo, пасажирські п'ятимісні, другий двісті сімнадцять пробігу, а один двісті одинадцять. Звичайно, двісті одинадцять пробігу в кращому стані, тому робимо огляд його. Звати мене Омелян, займаюся підбором, доставкою автомобілів в Україну, розмитнюю, все робимо під ключ, возимо власними евакуаторами, підбираємо автомобілі на ваш смак і бюджет. Такий коротенький огляд Renault kangoo Family Car. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, телефонуйте, робіть замовлення на автомобілі. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.